Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Православна Церква пошановує всіх святих на землі від віку прославившихся. Слід сказати про те, що найперше в цій неділі ми можемо спостерігати те, що хронологічно завершена подій місії спасіння Ісусом Христом людства. Адже в Вознесінні ми бачимо те, що Він посідає по праворуч слави Бога Отця. В дні П'ятидесятниці ми бачимо те, що було прямою обітницею зіслання Духа Святого на апостолів. І ось саме в сьогоднішньому святі ми якби бачимо зрощення тих зерен, тобто бачимо вже конкретно самі плоди, що велике число людей, будучи по сутності своїй такими, як і ми з вами, досягли цієї святості. Христос в нагірній проповіді каже для кожного із нас, між іншим, каже, що радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Його відвічним бажанням дійсно було те, щоб кожна людина спаслася і до пізнання істини прийшла. Ми в образі тих святих, які сьогодні представлені для нас як відомі, так і, напевно, ще більше число тих, які є невідомі Святій Церкві, можемо для себе остаточно дати ту відповідь, що можна все-таки людині перемогти те зло, яке супроводжує на тому нелегкому, звичайно, нелегкому шляху до спасіння. І вони мали в природі своїй ту зіпсутість, яку ми успадкували від прабатьків, яку ми успадковуємо кожен в свою чергу від своїх рідних батьків. І безперечно, що в таїнстві хрещення ми одержуємо, за словами святих отців, одержуємо ту зернину, яку можемо або зрощувати, або яку можемо занедбувати до невпізнання. І подібно як в світі матеріальному, в світі тому, де ми можемо споглядати, будь-яка рослина, вона потребує захисту, потребує догляду для того, щоб дати хороший плід, так і людська душа, вона також є в потребі під таким захистом. Тому сьогодні ми маємо особливо звернути увагу на досвід тих безцінних, скажімо, перлин, які були подані для нас святими угодниками. Різного роду, різного вікового періоду, різного, скажімо, суспільного стану вони могли бути, але тим не менше вони поєдналися в Бозі в Царстві Небесному. Ми сьогодні маємо перш за все свій духовний зір споглянути на них і унаслідувати їхній приклад. Ми маємо кожний свого покровителя. І блаженний Августин каже, що ми звертаємося до нього не як до того, хто очікує якоїсь жертви від нас, а звертаємося конкретно до нього і до всіх інших святих, як до тих, хто своїм подвигом підносить молитви до престолу Всевишнього. На що іще мені хотілося звернути вашу увагу, так це на те, що святість Бога і святість будь-кого із святих угодників Божих – це різна святість, це найперше різні рівні святості. Але однозначно, що вони про себе говорили слідуюче: ми старалися мінімально грішити. В премудрого Соломона є сказано, що праведник може падати в цьому житті. Але важливим те, що при кожному падінні прикладається ще більше зусиль, спрямовується основна складова своєї душі в той шлях покаяння, в шлях з'єднання з Богом. Завтра, дорогі браття і сестри, ми вступаємо в період Петропавлівського посту, період, який ще більше нам має дати ті можливості, щоб осягнути те, що ж вимагає від нас досвід святих отців, що хоче від нас Бог. І безперечно, що пройшовши той період, ми маємо накласти на себе якісь певні обов'язки в стороні віри, обов'язки, які є, звичайно, підсильні для нас. Але пам'ятаймо про те, що не самі досягаємо відповідно якогось духовного рівня, а поруч з нами йде благодать Божа, що, власне, собі взяли і за укріплення усі подвижники, які були до нашого часу, які і в наш період є, і які будуть після того, як відійдемо ми із цього світу. За життя ще можна досягнути, як казав Христос Спаситель, можна досягнути всередині своєму серці Царства Небесного. Але в вічності, безперечно, що це Царство Небесне буде лише в тому випадку, коли ми максимально будемо старатися викорінювати свої гріхи. І в цьому періоді посту, в допомозі угодників Божих, в прикладанні максимально зусиль, які нам даровані нашим Творцем, пам'ятаємо, що в захисті Духа Святого під благодатними дарами лише можна в прославленні тут на землі і в прославленні в Царстві Божому поєднатися із нашим Творцем. Нехай Господь всім нам буде в цьому допомогу, і Божа сила нехай веде нас цими шляхами, якими пройшли всі угодники Божі. Слава Ісусу Христу!